Розкажіть про сьогоднішній захід, як ви до нього готувалися, який це раз.
Сьогодні, в принципі, 49-та регата, теоретично, практично 45-та. Тому що Тиса, вона розливається інколи. І завжди проходить регата в кінці липня місяця. І от три тури не могли бути, регата не мала, тобто не могли провести із-за великої води просто. І тому 45-та практично. У нас, значить, регата по ріці Тиса. Починається із претура, претур, воно йде Рахово-Буштино. Воно включено до регати, но 2 дня, 3 дня пливуть на рафтах-треках, румунська сторона. І після того з Буштина на каное спускаються до міста Токая. Деякі лодки спливають до Сегеда. З Виноградова до Токая 291 кілометр, водний кілометр. Вони сьогодні вирушили в 10 Києва з Буштина, прибувають у Виноградово, а завтра спливають до Тисабеча через річку, тобто не виходячи із Тиси, там проводять таможенний контроль, Тиса відкрита, і прибувають в Тисабеч. І от так кожен день пливуть по 20-30 кілометрів. От на сьогодні, на жаль, цього року у нас, значить, 47 чоловік, це претиса, пресплав, вони з Рахова спустились до Буштина на рафтах-треках. Загальна кількість, яка сьогодні спливає до Тисабеча і завтра буде спливати, до 80 чоловік. І супроводжуючий персонал, який, правда, супроводжує машини, трейлера, то йдуть шосейною дорогою. Євротиса тим характерна, що вона єдина, я можу сказати, у світі на сьогодні, яка діє вже 49 років. Були по 600-800 чоловік. От шостий рік у нас Відкривається в Буштині. 6 років тому назад вона відкривалась в Тисобечі. Ну, ми, в принципі, провели таку роботу в ті часи, той 6 років тому назад, що якщо вже міжнародна, нехай вона відкривається як положено в Буштині. Було у нас 16 чоловік з Буштина до Виноградова, вони вже виїхали з машинами додому, а завтра у нас буде 9 чоловік спливати до Вашарошноменя. Всеукраїнська група. Є представники других держав, але я би не сказав, що вони є представники Франції або чого, із цих до 80 чоловік. Вони то є угорці, які батьки там, і вони приїжджають. Можна сказати, що основна маса – це угорці.
Ну, мене ще цікавить фаховий рівень туристів. Вони не всі професіонали, спортсмени. Кого об'єднує це захоплення водним туризмом?
А тільки не захоплення, любов до Тиси і до природи.
Які спеціальності, освіта у цих?
Спеціальності починає від госсекретаря і кончає міністром. І все. Ну, я мушу сказати вам, що, як не дивно буде, член нашого клубу українсько-угорського, президент Угорщини Адер, який цього року був тут, я вже можу сказати, півтори дня, вже можу сказати, він інкогніто був, да, і в прошлому році він був 3 дня. Якраз коли дощі, і представте собі, що як не член клубу, да, він тоді був ще депутатом Європарламенту, а не був ще президентом. Він прямо у нас у клубі прямо спав у спальному мішку, тому що палатки <laughs> замочило. Тут, в принципі, якщо я назвав вже, що є віп-персони, я вам можу сказати, що ну, абсолютно, абсолютно немає значення, хто, коли, як. Є тут, от зайшли друзі, якраз, які прибули першими. Я знаю, його кличка Матрос, і Йончі є, які... Йончі, він із-за Дуная, він мільйонер, сільськофермер. Нормально.
Спілкується.
Да, да. І тут у прошлому році, от цього року є ще представники з Міністерства туризму Угорщини, референти. А так роками, ну що вам сказати, якщо 3 роки тому назад були представники з Аргентини і Шрі-Ланки, то нормально, то в порядку вещей. В порядку. У прошлому році був старший консультант групи референтів Меркеля. І пойміть мені, да, абсолютно тут ну, не грає. Тут йде любов до природи, Тиси, да, і це все ж таки, ну, Європа більше цінує, мені кажеться, тому що то 40, да, ви розумієте, це 45-й, 49-й рази.
І до екстремального відпочинку. Сезон.
І да. І вони все любов до Тиси. І самим з нашими поговорити. Тому що доктор Кіш Тибор, бувший, значить, генеральний секретар Сабольч-Сатмарської області, ну, він тепер вже на пенсії 74 роки, і він є засновником. Засновником Регати по Тисі. Самі молодші 1,5 роки. 1,5 роки, да, інтересно. Да, я мушу вам сказати, що моїм, чекай, да, Олександра, внучки мої, 6 і 7 років. Вони були, да, перший раз зі мною. Ну, і є інтересно, ну, в принципі, на сьогодні я дуже радий, знаєте чому? Тому що з 80 чоловік десь 40%, половина 50-60 – це ядро.
Мене звати Андрій Дімідов, я входжу в клуб венгерсько-український водного туризму. Кожного року, це вже четвертий рік підряд, я приймаю участь у Євротисі на різних плавзасобах, переважно на байдарках, але цього року у нас група троє чоловік плила на каное.
Чим вас захоплює цей екстремальний вид спорту?
Ну, я знаю, річка подобається. Для мене Тиса це найкраща річка, яка тільки може бути. Плюс фізично попрацювати — це завжди корисно. От. У мене там сидяча робота, так що розм'ятися, розправити плечі, там, скажімо, вирівняти спину — це саме те.
Як часто бере участь у цих регатах?
Hanyatszor vagy a regátotok?
Fú, sokszor. Amióta van. Amióta lehet jönni, azóta vagyok.
Hát az kb. 20 mennyi, hány éve?
Régen, nem tudom pontosan, 20 éve talán.
20, 20, 20, 20 років.
20 років. І чим саме захоплює цей екстремальний вид спорту?
Mit tetszik neked ebbe a Tisza túrában?
Azt nem tudnám megmondani.
Не може відповісти, він наскільки йому да.
Не може відповісти.
Már így születtem, hogy már
Ага.
Він любить, він так родився, він любить то.
Який саме апарат для спуску вам цікавий? Рафт, каноє чи байдарка?
Так mit szeretel jobban, a kenut, kajakot vagy a raftot?
A raftot, egyértelműen raftot.
A raftot. A raftot. A raftot, na, вони представники, які були з Рахова, спускались притуди, да, на рафтах.
Угу. А, на рафтах це.
Raft vagy trek.
Угу.
Або трек.
Ну і в такому житті, де працює наш гість?
Hol dolgozol, Matro?
Én egy kábel konfekcionáló cégnél, azt le tudod fordítani?
Munkahelye. Hát, kábel egy cégnél, igen, egy állami cégnél.
Kábelfeldolgozó. Igen. Nem maszek, tehát magáncég.
A приватній фірмі працює з кабелями там, не знаю.
És üzemvezető vagyok.
Наш колега.
Керує начальник цеха.
Це екстремальний вид спорту, тому що це досить небезпечно.
A családod nem ellenzi, hogy részt vesz a nemzetközi Tiszában?
Nem, ők is voltak, csak amikor halálfélelmük lett egyszer ott fönt Járemcsébe, azóta nem jönnek.
Та вони, сім'я теж участвувала після того, як на рафтах у Пруті там, значить, перевернулись, сім'я боїться вже.
Jó, extrém vízállás volt.
Да, то екстремальна вода була на Пруті, і після того сім'я вже боїться.
Де саме?
Nagykátáról érkeztem.
Вона Nagykáta, за Дунаєм,
Nagykáta. Jászberény mellett 12-17 kilométerre.
За Дунаєм.
город за Дунаєм, да.
І хто по освіті, де працює наш гость?
Tehát hol dolgozol és a végzettséged?
Én egy szenvedélybeteg otthonban vagyok.
Szenvedély az mi?
Narkósok, alkoholisták,
А, значить, він працює у диспансері за доглядом за наркоманами і хворими людьми.
ott vagyok ápoló-gondozó.
Взагалі така важка професія, як і важке хобі.
Не важко, да. Tehát
Коли захопився цим екстремальним видом спорту?
mióta extrém ez?
Extrémet nem csináljuk olyan 7 év óta csak, előtte csak a kenu volt. Tehát 20 év óta járok én is föl, 20 év alatt egy évet hagytam ki.
20 років, но екстремальним рафтом 7 років, останні каноїнгом займається каноїнгом.
Угу. Найбільше що подобається? Рафт, каноє чи байдарка?
A raft trek vagy a kenu tetszik.
Mindegyik jó maga nevébe. Van olyan vízállás, ahol a kenu izgalmasabb, mint a raft, mert a raft az biztonságos, ott az nem borul föl. Tehát a kenu az néha tud olyan lenni, hogy beszaladunk a fa alá, fölborulunk. Ott a raftnak semmi baja. Tehát.
Він не може зробити тобто, рафтом або каное ліпше, значить, спускатись, тому що є вода, де на каної інтересніше, як на рафтах. Тому що рафт резинова лодка, і воно, в принципі, безпечніше, як на каної.
Én a Nyíregyházi Navigátor Egyesületnek vagyok az elnöke, és hát egy 15-20 éve járunk ide már. <laughs>
Він глава спілки «Навігатор» із Ніречази.
Угу.
І роки 15-20 вони приїжджають і супроводжують, і мають свої групи.
Угу.
Це «Навігатор» – це спілка по, значить, сприянню теж розвитку водного туризму і любителів природи.
Ну, і оскільки наш новий знайомий часто подорожує Тисою, екологічний стан Тиси там і в Угорщині. Може поєднати?
Tehát az tehát mi különbség van az ukrajnai Tisza és a magyar Tisza közt a tisztaságban?
Hát a tisztaság terén sajnos ami itt fent ered, az ott lent köt ki.
Ну, там і там. Як?
<laughs>
Значить, дуже дипломатично сказав, то, що звідси пливе
Кажіть.
Tehát
до них, то пристає до них.
До вас іде все.
nagy különbség nincs. A nagy különbség a víznek a minőségében van, a gyorsaságában.
Різниця є в чистоті у нас чистіше і по бистроті бистріше.
Угу.
Ez a fenti szakasz, ez egy időnként egy vadvíz egyes osztálynak felel meg, a lenti magyarországi szakasz az már nem.
По екстремальній частині тут перша категорія, по бистроті, да, а угорська 0.
Ого.
Екстреми, тому що вона ширша, глибша.
Ja. Amire nagyon büszke vagyok, az az, hogy a Karcsi barátommal valamikor 5-6 évvel ezelőtt az első olyan nemzetközi Tiszatúrát hoztuk össze, ahol a ukránok, hát 16-18 fővel 16-18 fővel vettek részt, és hát szerettük volna folytatni.
Hát valahogy így, igen,
Talán sikerül.
Я радий, то, що ми 6 років тому назад першу групу організували з ним, і думаю, що в слідуючі роки більше буде українців.
Ehhez akkor kellett egy utazási irodának a segítsége, mert vízum kell az ukrán állampolgároknak, és ez még most is egy kicsit problémás.
Значить, вони допомагали. Ми маємо, значить, договір із навігатором іменно в питаннях, щоб могли спокійно українці перетинати кордон, в питаннях візового режиму, да, бо іначе треба якусь фірму туристичну, громадську, як навігатор, щоб...
Угу. Угу.
І він в цьому ділі дійсно, пан Говолік, він постійно курірував і постійно супроводжував українську.
Dr. Egri Kis Tibor vagyok, a Nemzetközi Tiszatúra ős szervezője. 1966-ban eveztünk először Sárospataktól Szegedig,
Доктор Кіш Тібі із 65-го року він організовував, у 1965 році вони починали єврорегату.
Угу. Угу.
és Gorbacsovnak hála 1969-ben a fiammal eveztünk le először a Talabor torkolatától Tiszaújlakig, és onnan visszamentem még a kocsiért,
Elég. Угу.
Дякуючи президенту Горбачову, у 69-му році ми із річки Тересви сплили аж до Тисабеча.
és még a Szovjetunióban 1990-től már 200 fővel jártunk a Nemzetközi Tiszatúrán, elég hosszú ideig. Mostanában már egy kicsit kisebb a létszámunk, de az idő nagyon szép volt, most is.
З 90-го року до 200 чоловік приймали участь з української сторони. Я чуть добавлю, із Тисабеча більше. Це тільки українська сторона, до 200 чоловік. Тепер менше чуть.
Csak az idén is, meg tavaly is nagyon kellett izmosodnunk, mert rendkívül kicsi a vízállás, de nem csak kicsi, hanem lassú is. Úgyhogy helyenként olyan lassú, mint a bodrog otthon.
В зв'язку з тим, що вода стала менша, дуже стала тиса мілка, і тому важко веслувати, і тому менше учасників.
Угу. Угу.
De hihetetlen, hogy 22-23 fok meleg, az itt nagyon melegnek számít.
Фантастична вода, 22-23 градуси.
Táj gyönyörű, az időnk remek, hát a Huszti kapuban már többször kaptunk egy-egy kis záport, egy negyedórás zápor felfrissítette az egyébként is nagyon kellemes levegőt.
Кожен рік ми отримуємо грозу.
Угу.
Біля Хустських воріт цього року теж отримали з удовольствием, тому що добра погода і ми добре себе чувствуємо.
І угу.
A Tisza rengeteget változott, hát annak idején, amikor először itt sátraztunk, itt folyt a víz, most pedig hát 50 métert kellett a hajókat cipelni.
Кожен рік Тиса міняє своє русло, де ми стоїмо, пару років тому назад тут було русло, і вона цікаво міняє своє русло.
Угу. То цікаво, так.
Van-e még valamilyen kérdés?
Nagyon tetszik.
Скільки років ви?
Nagyon tetszik, azért jövünk ilyen sokszor.
Hány éves tetszik lenni?
Én dr. Egri Kis Tiborné vagyok, engem Panni néninek hívnak már a környéken, mert a koromtól fogva, meg sok-sok ismerős is van a túrán. Igen.
75 років мені, називають мене пан Ноней, тому що всі мене вже тільки пан Ноней називають.
Hát még bírjuk és csináljuk és szeretjük, mert nagyon-nagyon szép a táj, és szeretjük a Tiszát.
Природа прекрасна тут, і ми ще поки можемо веслувати, і ми то будемо робити.
Igen.
Як ваші діти ставляться до цього екстремального?
Hát a család, a kis család, vagy a család, hogy viselte meg, hogy 70 éves, 75 éves, igen.
A család, igen, ők otthon vannak nagyrészt, mikor kicsik voltak, jártak velünk. Hát az unokákat már inkább a szülők viszik, úgyhogy <laughs> amikor mennek.
Дітей ще вони були, приймали участь у єврорегаті, а тепер вже з батьками, вже внуки, все, і вони, значить, роз'їжджають.
Örülnek és segítenek a csomagolásba,
Вони допомагають нам, вони допомагають, значить, нас готовлять до того, да, і привозять нас на єврорегату, так що діти допомагають.
a szállításba, <laughs> igen.
Ну і сплав проводять на каное, двійка, розкажіть тоді про це.
De hát már igen.
Mint tetszett lejönni a Tívácsion, milyen hajón?
Угу. Чи не важко?
Kajakkal.
Kajakkal.
Egyszemélyes kajakkal.
Egy-egy, tehát все інтересно.
Igen, egyszemélyes kajakkal.
Значить, на одиночних байдарках, не двоє, на одиночних, і пана не і Тивачі.
Угу. Ну.